Шановні глядачі, хочу до вас звернутися, підкажіть вашу думку в коментарях, наскільки доречне таке порівняння. Чи можна деякі процеси в Російської Федерації в плані імперськість, таку центральну увагу на себе деяких мешканців Російської Федерації, відчуття своєї величі, і всі мають, ну, равняйсь смірно на Російську Федерацію. Чи доречне це порівняння з раковою пухлиною, яке теж, як деякі, ну, настрої в Російської Федерації, не хоче гармонічно взаємодіяти з іншими клітинами, гармонічно інтегруватися у весь організм, хоче бути особливою. І, ну, в принципі, вона така, от, бачите, дещо є таке схоже на таку імперськість, роздуту велич таку, яка, в общем-то, не гармонічно інтегрується в організм, а, ну, навпаки, приводить до дезінтеграції і хоче контролювати якісь, ну, якісь держави, які поруч з Російською Федерацією, ну, знаходяться. І зараз, коли от в період 2023 року, коли Ліліт, який означає, ну, гріхи, їх усвідомлення і виправлення цих гріхів, знаходиться в Леві, якраз знаки, управитель якого сонця, і от ракова пухлина, вона схожа на таку нижчу октаву неправильно працюючого сонця, бо сонце має віддавати свою силу і енергію, як сонячні системи, а ракова пухлина теж стає в центрі, егоїстична і навпаки потребляє ресурс під себе. І саме в цей період Ліліт в сонці, ой, Ліліт в Леві, тобто 2023 рік до середини осені, можна прокачати тему егоїзму, чувства собственної значимості Російській Федерації, або навпаки його підсилити і довести до повного, ну, такого трешового якогось стану. А також після 23-го року, коли Плутон повністю війде в Водолій, він буде якби лікувати оцей занадто сильний левовський такий імпульс бути на чувстві собственної значимості, на гордині, на исключительності, такої исключительності, що це така исключительна країна, яка, ну, особлива, але це не дає якихось хороших процесів. Але я хочу, ну, все ж таки, ну, заакцентувати не зовсім повністю на Російській Федерації, а на тому, що для кожної людини в період Ліліта в Леві є можливість побачити і зрозуміти якісь свої егоїстичні наміри, якісь свої чувства собственної значимості, гординю і теж, ну, поведінку по стилю картини Васі Ложкіна Великий и прекрасный человек, ну, а вокруг все придурки, идиоты, дебіли і там, ну, і так далі. От, тобто це ж є така тенденція не тільки в Російській Федерації, а в різних людей і в Україні можуть бути такі, ну, якісь настрої. І під час літа в Леві такі настрої, вони опасні, небезпечні і можуть привести до проблематики. Тобто це означає, що для всіх людей у 2023 році перспективно бути більш демократичними, свідомими і взаємодіяти з іншими людьми без гордині, без надмінності. А коли так себе людина поводить, то вона налаштовується на оцей ефект Ліліт, який означає можливість попасти в пастку, в якусь пастку. Ну, але це теж, типу, якби глобально так непогано. Людина попаде в пастку, потім зрозуміє це, чому вона в пастку попала. Тому будьте, ну, уважні з точки зору чувства собственної значимості в цьому році. Ну, а Плутон в Водолії буде допомагати очищувати цю енергію Лева нижчої октави, значить, всю надмінність, великодержавність, і впродовж 20 років, коли він буде в Водолії в опозиції до Лева. Напишіть, будь ласка, свої коментарі, що ви з цього приводу думаєте, альтернативні трактовки. Дякую за увагу, на все добре.